Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки. В студії Лариса Діденко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Розширена нарада за участі підприємств та організацій міста. Надання Національному конгресу права законодавчої ініціативи. Передвиборча агітація заполонила місто. Виконавчий директор Національної асоціації муніципалітетів Республіки Болгарія про покращення якості життя громад. Золото осені додало роботи двірникам Українки. Про діяльність міського відділення міліції докладно. Екзотичний дивоцвіт. Традиційно другого понеділка місяця у малій залі Української міської ради відбулася нарада за участі керівників підприємств та організацій міста. Усі подробиці у сюжеті.
13 жовтня міського голову Українки Павла Козирєва відкликали з відпустки, адже, переймаючись життям громади, він вирішив поспілкуватися з керівниками підприємств, організацій та за необхідності допомогти у вирішенні важливих питань. Зважаючи на проблеми в енергетичній галузі, Павло Козирєв зазначив, що Українка давно працює над питанням енергоефективності.
Щодо енергоефективності, енергозбереження в місті і взагалі, як окремий напрямок, після цієї пригоди з Трипільською ТЕС ми будемо відпрацьовувати альтернативні джерела теплопостачання, будемо шукати на це гроші, так, Світлана Володимирівна? Зараз європейські інститути будуть, мені здається, щільніше працювати з країною. І ті, хто хоче, а ми хочемо, так? Бо у нас нема бажання потрапити в ситуацію, коли в місті нема тепла взимку. Я думаю, що ми повинні серйозно зайнятися цим напрямком.
У ході засідання радник міського голови з питань безпеки Сергій Онищенко повідомив присутнім про один з етапів діяльності громадського формування «Українська міська варта».
Відпрацьовувалося на цьому тижні, я також був на перевірці, як викликається наряд по, будемо казати, по учбовій тривозі. От. Час прибуття було 7 хвилин, нормально. Було неодноразово складені протоколи на автомобілі, от, відпрацьована схема щодо, як було сказано, питання складання попередження, от, потім направлення в ГАІ списку для того, щоб з'ясувати, хто це особа, що за особа. Звичайно, є такі моменти, що автомобіль не наш, не місцевий, тому ми проблематично цю людину притягнути до відповідальності.
Начальник пожежно-рятувальної частини Вадим Пустовий повідомив, що за минулий період здійснено
5 бойових виїздів, 2 виїзди на підгорання їжі, один виїзд ліквідовано до прибуття загорання балкону, енергетиків 6.
Один виїзд Трипільська ТЕЦ, загроза терористичного акту. Інформація не підтвердилася. І пожежа зв'язку 5, 2 загиблих.
Головний лікар Української районної лікарні Інна Топчій серед інформації, яка стосувалася діяльності закладу, повідомила і про випадок, який приніс багато незручностей працівникам лікарні.
Поблагодарил так муж с кумом жену за доцю, что у нас вся территория раскрашена, я не знаю, каким количеством краски. Все это неслось ногами в поликлинику. Я позвала и милицию, и варту. Пришла варта, побеседовали, адміністративне порушення склали на чоловіка. Пожалуйста, не надо так благодарить своих жен, есть другие способы. Это не цивилизованные методы.
У звичному режимі працюють Центр медико-санітарної допомоги, підприємства «Садиба», «Рукла», дитячі садки «Альонушка» та «Хоровод», дитяча школа мистецтв, медичний коледж, Палац культури «Енергетик». Центр «Спорт для всіх» готується до проведення двох заходів. Це, зокрема,
Международный турнир по спортивному ориентированию. Предполагаемое количество участников около 500, но еще регистрация продолжается, точных данных нет. Рекорд у них был в 2012 году, это 975 участников. 3 дня соревнований, два из них в лесу, это район Безрадичей и район нашего леса вот напротив дамбы. И третий день соревнования в городе. Все дворы практически, кроме нашей последней свечки, там будут находиться судьи, будут находиться КПшки, на которых спортсмены отмечаются.
Тому велике прохання до водіїв 19 жовтня пересуватися по місту на авто на невеликій швидкості. Цього ж дня з 14 до 15 години.
На площади перед ДК будет награждение и, ну, такой совсем небольшой концерт. И 18-го приглашаю всех и пап, и мам, и бабушек, и дедушек. У нас опять велогонка. Это по просьбе с весны очень многих родителей. Второй раз молодежь проводит велогонку «Крути педали». На этот раз участники от 4 до 12 лет. Работает большая группа волонтеров. 18 числа с 10 до 11 регистрация. Надеемся, что погода не подведет.
Згідно навчально-виховних планів працюють навчальні заклади міста.
Кожний тиждень у нас має свою назву. Попередньо пройшов тиждень «Моя перспективна професія». Діти відзначили, говорили про всі професії, які є в місті, які є, і вони хочуть обрати ці професії. Сьогодні на нараді ми оголосили тиждень українського козацтва. Діти включаються, ціла програма розписано, зроблено. Далі приємно, що нарешті за кількість таку тривалу років ми отримали премію. Це для нас було дуже несподівано. Ми отримали премію за підготовку школи до нового навчального року. Я дякую всій службі міста.
Ми вас вітаємо.
Дякую. Я дякую всій службі міста.
Дійсно, місто, ми були захищені, тому що вивіз сміття, обрізка дерев, це все було щиро-щиро всім дякую службам. Ми працюємо в програмі енергозбереження, ми маємо декілька проєктів. Є класи, які вже замінили лампи на енергозберігаючі, це батьки, ми не включаємося в цю. Батьки самостійно приходять для того, щоб нам допомогти в цьому.
Ну, по теплозбереженню ми в гуртожитку замінили 27 вікон для учнів. На цьому тижні привеземо ще 20 дверей. Нам проплатили. І в навчальному корпусі вестибюлі у нас там великі вітражні вікна були в переході, там вони вже були зовсім гнилі, то ми теж замінили.
Недавно провели ми благодійну ярмарку продаж. Діти своїми руками виготовили. Це було таке різноманіття виробів, що ми просто не чекали такого різноманіття. Ми зібрали 818 гривень, передали все в магазин «Естет» на допомогу нашим бійцям. Плануємо теж спортивні заходи до Дня козацтва.
Підприємство з обслуговування житла виконує роботи з наповнення системи опалення житлових будинків.
Ті житлові будинки, які окремо питаються, значить, вони вже наповнені. Сьогодні куст Дніпровського 16, завтра куст будівельників. Триває ремонт по заявкам батарей по квартирам. Окремі заявки поступають. Це ми додатково пару неділь назад розвісили ще раз обяви, щоб люди звернулися, у кого які проблеми, щоб потім не зменшити ту кількість, які обично буває при пуску. Виконано благоустрій на Будівельників 4, там міняли участок труби, заводили в дом, от, то засипали, привели в порядок. Виконується ремонт покрівель по заявкам мешканців. Зв'язку 5 зараз відновлю. Ну, в п'ятницю закінчили, у нас оставалась 51 квартира, не запитана струмом.
Угу.
Відновили ввод в будинок, в квартиру, вибачте. І була домовленість, що сьогодні приїдуть спеціалісти з РЕСу і будуть встановлювати лічильники, поки без опломбування, просто щоб зібрати щиток, от, щоб він був зібраний, а потім
Угу. Яка перспектива по відновленню під'їзду?
юності 25 робимо ремонт.
Ну, конкретно, що ви робите?
Фарбуємо.
Віталій Михайлович, якщо є можливість зупинити роботи там, де все нормально, ну от нормальний під'їзд, да, ну більш-менш. Потрібно зупинити і перенести людей на зв'язку 5. Тому що жити в таких умовах, ну, ви розумієте, тим більше, якщо з тижня в тиждень люди бачать, що нічого не відбувається, вони ж не знають, що там хтось на юності 25 робить ремонт. Той ремонт може почекати. Ви розумієте, що коли була пожежа і потрібно хоча б такі перші наслідки прибрати, то потрібно це зробити.
А потім повернемось на Юності 25. Нічого тут такого немає. Ви знаєте, що раніше і зараз, я думаю, так само всім міром, що називається, погорільцям допомагали. Да? Так повинно і бути.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Ми вже повідомляли вам про перебіг 9-ї щорічної конференції Асоціації малих міст України, яка відбулась у вересні в Українці. Наступний наш сюжет торкнеться теми Національного конгресу місцевого самоврядування, який був заснований 2010 року.
Національний конгрес місцевого самоврядування був заснований з метою представлення, відстоювання, забезпечення захисту інтересів територіальних громад, органів місцевого самоврядування відповідних територіальних рівнів та їх посадових осіб. У ході 9-ї конференції Асоціації малих міст України роль асоціації у проведенні реформи місцевого самоврядування, представництво та захист інтересів місцевого самоврядування, голова Асоціації малих міст України зазначив, що сьогодні місцевому самоврядуванню потрібен єдиний голос, і він має отримати в Конституції України прописане право законодавчої ініціативи.
Этот единый голос, он, собственно, на бумаге у нас есть. Называется этот единый голос Национальный конгресс местного самоуправления.
Кожна з асоціацій місцевого самоврядування, тобто асоціації міст України, районних та обласних, а також сільських та селищних рад, делегували по 100 представників Національний конгрес місцевого самоврядування. А рішення приймається лише за згоди всіх членів конгресу.
Так вот, эта мощная сила, с нашей точки зрения, должна быть действующей площадкой для консультаций местного самоуправления, принятия консолидированных решений и получения возможности законодательной инициативы, которую сегодня в Украине имеет только три субъекта. Напоминаю на всякий случай. Это президент Украины, Кабинет министров Украины и народный депутат.
Присутній на заході виконавчий директор Конгресу місцевих влад Молдови зазначив, що після багатьох років роздрібнення місцевої влади 4 роки тому в його країні було створено Конгрес місцевих влад, який успішно працює.
Членами вот этого конгресса являются практически большинство городов, сел и даже советы районного уровня. То есть нам удалось объединить их всех в одну ассоциацию и более эффективно продвигать права и интересы местных сообществ.
Сьогодні в Україні Національний конгрес і кожна окремо взята асоціація повинні отримати серйозний механізм для проведення внутрішніх консультацій в напрацюванні рішень, наголошувалося в ході конференції. Діяти треба злагоджено та спільно і досягти єдиного голосу, щоб Національний конгрес міг через уряд пропонувати законодавчі акти, які б далі направлялися до Верховної Ради, тобто надати Національному конгресу право законодавчої ініціативи. Саме про це й говорилося в зверненні, яке за підсумками конференції направлене до президента України. Світлана Гриценко, Артем Гончаренко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Уже через кілька тижнів в Українці відбудуться чергові вибори до Верховної Ради. Проте агітація за того чи іншого кандидата давно розпочалась. Сьогодні, йдучи містом, одразу помічаєш кольорові намети. Це політичні партії проводять агітроботу з населенням.
Місця для предвиборчої агітації в нас визначені рішенням виконавчого комітету. Це є дошки оголошень, які розміщені по нашому місту, і місця для встановлення агітаційних наметів – це є біля Палацу культури «Енергетик» місце, це є на Ринковій площі і площа Шевченка.
Також свої оголошення та політичні листівки можна розміщувати на дошках оголошень. В Українці їх 7. За несанкціоноване розміщення агітаційних матеріалів або недотримання правил благоустрою суб'єкти виборчого процесу притягуватимуться до адміністративної відповідальності.
Я хочу звернутися до представників всіх політичних партій, до суб'єктів виборчого процесу щодо розміщення вашої агітації, тому що рішення виконавчого комітету визначені місця, і прошу цих місць дотримуватися, тому що коли закінчуються вибори, місто має такий непривабливий вигляд, коли скрізь на стовпах, на будинках майорить предвиборча агітація, і, на жаль, нашим двірникам, нашим працівникам комунальної сфери потрібно потім ці всі місця очищувати. Тому давайте будемо охайними, давайте любити наше місто і до виборів, і після виборів.
Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро. Під час 9-ї конференції Асоціації малих міст України журналісти Дніпра поспілкувалися з виконавчим директором Національної асоціації муніципалітетів Республіки Болгарія, експертом програми Ради Європи посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні Гінкою Чавдаровою.
Досвід Болгарії, зазначає у спілкуванні з журналістами Гінка Чавдарова, підтверджує, що для реалізації задуманого потрібні люди, які вірять в цінність місцевої демократії.
Жизнь меня научила, что нужно доверять местным лидерам и местным выборным лицам. Почему? Не просто потому, что они умнее, чем национальным политикам, а поскольку у них такая жизнь, что их каждый день коррегирует сосед, родители, знакомые, друзья со школой, на улице и так далее. То есть они все время под воздействием местной общности.
І тому, говорить Гінка Чавдарова, сьогодні не те, що потрібно захищати місцеве самоврядування. В першу чергу варто змінити систему управління, аби місцеве самоврядування набуло сили. А коли воно буде сильним і громади самі вирішуватимуть, на які цілі витрачати кошти з місцевого бюджету, то й діяльність профільних міністерств зміниться.
Им останется и время, и возможности заниматься более стратегическими вопросами. Доверять людей на местам И я сейчас себе позволю только одно сравнение сделать. Если бы у нас не были эти положительные сдвиги в сторону местного самоуправления и этой возможности, которая сейчас больше у наших болгарских местных властей, у нас было ужасное лето. Почти одну треть болгарских городов пострадали после жестоких наводнений. Люди погибли. Тысячи домов было снесено, в том числе и школы, и детских садов. И кто, думаете, первый среагировал 30-40 минут после наступившего события? Соседние муниципалитеты. Местные сразу все организуют, и все соседние города, а потом и те, которые подальше. Если бы не было эта возможность и сила местных властей быстро среагировать, погибло бы больше 3000, а не 30 человек. Так что это иногда спрашивают, какая цена децентрализации. Иногда это цена тысячи человеческих жизней, поскольку пока министерство сорганизуется, пока среагирует, и если беда случается не в одном городе, когда в одном это легко, 3-4, а когда и в северной, и в южной части, в разные части параллельно все это делается, то тогда действительно нужно, чтобы люди могли сами себе, во-первых, помочь.
Тобто громади повинні бути самодостатніми та мати максимум повноважень, які б зробили їх життя якісним, наголошує виконавчий директор Національної асоціації муніципалітетів Республіки Болгарія Гінка Чавдарова. Світлана Гриценко, Микола Курінний, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.
Золотокоса осінь милує око та гріє душу. Проте така краса не всіх радує, а комунальникам міста лише додає роботи. Подробиці у сюжеті. Місто Українка завжди вирізнялось своєю красою, чистотою та охайністю. За порядком в місті стежать комунальні підприємства, одним із яких є «Садиба». Працівники цього підприємства в будь-яку пору року мають багато роботи.
У наших двірників приватного підприємства «Садиба» в осінній період дуже багато роботи. Кожний ранок всі бачать, з 6 часов ранку наші двірники завжди на своїх робочих місцях загрібають листя. А також підготовка зараз у нас йде по підготовці інвентарю до зимового періоду. І закуплений матеріал новий, а також ремонтується.
Працівники підприємства «Садиба» відповідають за чистоту в місті. Жінки-прибиральниці прибирають в під'їздах будинків, восени двірники підмітають опале листя на прибудинковій території. Для когось золотокоса осінь – радість, а для працівників підприємства «Садиба» – додаткова робота. Лариса Діденко, Марк Волков, телеканал Дніпро. У ході засідання чергової сесії Української міської ради було заслухано звіт про діяльність Українського міського відділення міліції. Докладніше в сюжеті.
До слова запросили начальника Українського міського відділення міліції Володимира Говгаленка, який, зокрема, зазначив, що держава сьогодні переживає непрості часи.
Керовані російськими агресорами, сепаратисти захоплюють державні органи влади, управління міліції та СБУ. На жаль, на їх бік перейшло вже чимало самих і правоохоронців, які мали б захищати свій народ від агресора. На Обухівщині ситуація спокійна, проте правоохоронні органи мають бути готові до будь-якого розвитку подій. Керівництво міліції розпочато вивчення психологічного стану міліцейських підрозділів. З правоохоронцями проводяться додаткові заняття по бойовій та службовій підготовці. Населення міста Українки складає понад 17 тисяч мешканців, які обслуговують працівники міліції різних напрямків. Тут два працівника карного розшуку, один інспектор по справах неповнолітніх, 6 інспекторів, дільничих інспекторів і 6 чергової частини. У нас на місці знаходяться тільки дільничні інспектори і чергова частина.
Зважаючи на співпрацю з громадським формуванням «Українська міська варта», довіра до правоохоронних органів починає зростати.
Допомога, яку надають представники громадських організацій, є дуже важливою і необхідною, особливо в умовах сьогодення, коли рівень довіри до міліції було втрачено.
Незважаючи на складну суспільно-політичну ситуацію в державі, підкреслив Володимир Говгаленко, криміногенна ситуація в Українці та в цілому на території, яку обслуговує Українське міське відділення міліції, перебуває під контролем.
Вжитими профілактичними заходами вдалося зменшити кількість скоєння тілесних ушкоджень, грабежів, крадіжок. Організований моніторинг криміногенної ситуації на території обслуговування. Щотижня дане питання розглядається на нараді керівництва Обухівського РВ. Протягом звітного періоду в Українському міському відділу надійшло майже 2017 повідомлень та заяв, що на 420 більше за порівняння з аналогічним періодом минулого року. За всіма зверненнями прийнято рішення згідно чинного законодавства. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 165 кримінальних проваджень, з них направлено до суду 98.
Протягом звітного періоду зареєстровано 39 крадіжок, розкрито 16. 7 грабежів та 2 розбої також були розкриті.
Незаконне поводження зброї одне, воно розкрите. Злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків, 21, з них 2 збутом розкритих. Зареєстровані злочини серед неповнолітніх 1, раніше скоїли злочини 3, в стані сп'яніння 9, в громадських місцях 26, розкрито 16, на вулицях 23, розкрито 9. Протягом року здійснювалися профілактичні заходи, направлені на зниження вуличної злочинності, злочинів, вчинені в побуті. Структура і динаміка виявлення адміністративних порушень. Всього у нас складено 170 протоколів. З них зберігання наркотичних засобів в невеликих розмірах 2, дрібне викрадання 4, Порушень правил торгівлі 60, насильство в сім'ї 23, куріння в заборонених місцях 37, пияцтво 25, порушення правил адміннагляду 13.
Проблемним залишається питання виїзду слідчо-оперативної групи на виклики, що надійшли до чергової частини одночасно, але події відбулися в різних місцях.
Так, на теперішній час у зв'язку з недостатнім фінансуванням та матеріальним забезпеченням виїздить лише один автомобіль чергової частини, що не забезпечує своєчасне реагування, так як цей автомобіль виїздить не тільки по Українці, а по всьому Обухову і Обуховському району. З моменту появи української варти дільничним стало працювати легше, є порозуміння та взаємовиручка. Також я вважаю, що потрібно збільшити штатну чисельність наших працівників, які перебувають непосередньо тут, в міському відділі. Насамперед потрібні працівники карного розшуку та слідчі, які будуть знаходитися тут. Також я вважаю, що тут потрібна слідчо-оперативна група, яка буде базуватись у нас тут на місці і будуть виїздити прямо з Українки і обслуговувати будуть Українку і територію, яку обслуговує український МВМ.
Сьогодні на кожного дільничного інспектора припадає майже 5 тисяч громадян, замість трьох за нормами, зазначив Володимир Говгаленко. Часто адміністративні арешти не застосовуються, оскільки немає відповідно облаштованого ізолятора тимчасового тримання. Споруда міського відділення міліції потребує косметичного ремонту. Не вистачає паливно-мастильних матеріалів. За словами начальника міліції, необхідно створити в місті групу швидкого реагування, що надасть можливість працівникам міліції прибути на місце виклику за 2 хвилини.
Моя пропозиція, я не знаю, підтримує мер чи ні, створити, у нас є три службових автомобілі наших, які закріплені за міським відділом. Створити таку групу, в яку буде входити один дільничий інспектор і з міської варти два чоловіка, щоб ми могли круглосуточно, щоб це було круглосуточно. Я винесу це питання в Обухові, щоб круглосуточно був дільничий інспектор і два працівника, які будуть закріплені за цим автомобілем. Три автомобілі посуточно будуть їздити, і це нам хоч поможе хоча б те, що люди звертаються, коли приходить п'яний чоловік, б'є жінку, у нас це повідомлення йде на Обухов, Обухов це скидає на місце сюди до нас, а у нас нема кому навіть виїхати.
Ждемо дежурний черговий автомобіль. Цей черговий автомобіль прибуває тоді вже, коли вже він там і не нужен.
На що міський голова Українки Павло Козирєв, якого, зважаючи на виробничу необхідність, відкликали з відпустки, зазначив.
Потрібно все робити. Так, Ярослав Михайлович? Так точно.
Також Павло Козирєв наголосив, що місцеві ЗМІ мають надавати інформацію про роботу міліції.
Бо вони працюють, і хлопці, хоч їх і небагато, але вони працюють, там, намагаються у всякому випадку. І ми повинні давати інформацію громаді, що ця робота ведеться. Там, задоволені ми чи ні, це інша справа, але ж якась робота є. І ми повинні інформувати поруч з результатами роботи нашої варти. Мені дуже приємно, що ви відзначили, що де є допомога.
Допомога, і це ефективна допомога, нам набагато проще, тому що вулична злочинність зараз перекривається варти. Як не є варта, вона постійно то там, то там, і вже їх викликати, вони можуть швидше прийти, чим того інспектора, який знаходиться на території десь в селі.
І допоки прибуде на місце, підкреслив Володимир Говгаленко, його допомога виявляється непотрібною. Начальник міського відділення міліції також відповів на численну кількість запитань, які озвучили депутати Української міської ради. Світлана Гриценко, Микола Курінний, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.
Екзотична дивоквітка зацвіла у фоє загальноосвітньої школи номер 1. Що це? Особливий догляд чи приємна несподіванка природи? Тропічна рослина монстера, яка має велике різне листя, часто виконує роль елементу інтер'єру, будь то квартири чи офісного приміщення. Ця рослина належить до декоративно-листкових та майже ніколи не цвіте в кімнатних умовах. Тому і стало дивиною, коли на монстері, що знаходиться в фоє загальноосвітньої школи номер 1, з'явились великі білі квіти. Скажіть, а діти як реагують на цю квітку?
Підходять, мацають, кажуть, гарно, на кукурудзу схоже.
За словами працівників, які багато років працюють у цій установі, дана рослина квітне вперше, проте догляд за нею не змінився, лише поливати стали частіше.
Просто вчасно поливаю її, протираю. Поливають також її деякі чергові. Так що я не знаю, чому навіть вона так розцвіла. Кажуть, вперше за всі роки.
Ну, ви відчуваєте якусь причетність до цього цвіту?
Особисто мою? Не знаю, складно сказати чесно.
В народі кажуть, що монстеру використовують як рослину-синоптик, адже на дощову погоду на листі з'являються краплі соку. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро. На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Лариса Діденко. Бажаю вам гарного настрою та лише приємних новин. Нехай вам щастить!